Давайте тепер розберемося, що таке розширений пошук і як їм користуватися. У веб-додатку на сторінці «Список ТМЦ» ми натискаємо «Розширений пошук». Ми бачимо 9 полів, по яким ви можете відфільтрувати список. Наприклад, ви хочете подивитись, за що відповідальні ваші співробітники, тобто подивитись їх підзвітність. Ми натискаємо на поле «Відповідальний» та обираємо співробітника, наприклад, Сергій Іванов. І ми бачимо, що він відповідальний за болгарку та за акумулятори. Вони знаходяться на заводі, цех номер 1. Власне, ми бачимо вартість цих матеріальних цінностей. Якщо ви хочете дізнатись, що у вас на кожному об'єкті, вам необхідно у вкладці «Об'єкт» обрати, наприклад, завод. І ми бачимо, що на заводі болгарка, акумулятор і, відповідно, хто за них відповідає. Також можна дивитись по брендам і моделям. Якщо ви шукаєте конкретно Bosch, то він знайде тільки Bosch. Якщо вам треба подивитись, в принципі, де ваші перфоратори, ви пишете тут «перфоратор». І він знаходить усі перфоратори. Ми бачимо, що один перфоратор у сервісі, відповідальний за нього Кирил, один перфоратор в нас на складі, скоріш за все не розподілений, не промаркований, та один перфоратор на заводі, цех номер 2, відповідальний теж Кирило. Також є така вкладка, як «Статус», в якій ще 5 різноманітних опцій. Це нерозподілене, тобто непромарковані матеріальні цінності, щойно створені. Статус в процесі передачі – це коли матеріальні цінності за допомогою мобільного додатку хтось відправив, але сторона-отримувач ще не прийняла. Ми можемо окремо подивитись, що у нас у сервісі – перфоратор, і що в нас списано, і на який об'єкт. Всі ці звіти можна зберегти, натиснувши кнопку «Завантажити звіт». Додайте свою пошту, і вам прийде ось такий Excel-файл, в якому буде уся інформація.